Такий красивий, він і спортивний, високий зріст і широкі плечі, завжди парфум в нього ексклюзивний. Він носить стильні коштовні речі, він має хату і файну тачку, бо він айтішник і трудоголі. Ну так чого ж я його не хочу? Бо має толік страшний недолік на фоні всіх його інших плюсів. Лиш цей недолік один, я бачу, завжди не стримуюсь і сміюся. І знов не хочу його, не хочу. Я відчуваю, що є питання, та що такий за страшний недолік. Чого ж його ти не хочеш, Настя? Якщо такий бездоганний долік. Свою недолік, у вас всіх зникне статевий потяг, не допоможе навіть психолог, і пересохне навіки в роті, візьму я більше повітря в груди. Прости мене за це, слово Боже. Коротше, люди, у нього дуже, у нього дуже страшенний суржик. <рес> Він перший раз проводжав додому, мене із модного ресторану. Запросила його до себе, зняла й себе недоторканність.